Роздягальня «Гірника-Спорт», зосередженість тренера та гравців, а також настанови перед матчем. За кілька хвилин до другого поєдинку гірників на Кубку Віктора Пожечевського на Кремінь-арені головний тренер команди із Горішніх Плавнів Сергій Дірявка проводить розмову із гравцями. Тренер гірників не залишив поза увагою і легіонерів, які перебувають на перегляді.
Your position. Фаза offensive. Латералі. Your position. Off. Your position.
Один з легіонерів запевнив, що він все зрозумів. Традиційно перед матчем гравці «Гірника-Спорт» проводять щільну розминку під наглядом асистента головного тренера Володимира Скрипки. Перед виходом на матч гравці знову у роздягальні. На цей поєдинок команду виводить капітан Максим Шептіцький. Це дебют для 19-річного вихованця місцевої футбольної школи гірників. Перші 20 хвилин команди провели розвідку, а потім стався ось такий невеличкий шедевр. М'яч ліг на ногу гравцю «Дружби» Дмитру Мільку і влетів у дев'ятку воріт гірників. Після вражаючого удару ось таким жестом гравець команди із Очеретуватого натякнув керівнику своєї команди на премію за гол красень. «Гірник-Спорт» мав бажання відігратися, але до серйозних загроз воротам «Дружби» справа не доходила. А ось суперник гірників ще раз засмутив команду із Горішніх Плавнів. Ілля Арішин дочекався свого шанса і заштовхнув м'яч у ворота 0-2. Із комфортною перевагою для «Дружби» команди завершили перший тайм. У перерві усіх присутніх розважав ось цей песик, який майже увесь матч був поруч із полем, а іноді забігав на нього під час гри. А одного разу навіть знайшов спільну мову із гравцями. У другому таймі склад «Гірника-Спорт» був змінений, і це принесло користь команді. Радіон Посєвкін почав гольову комбінацію гірників. Олександр Подризан продерся крізь гравців суперників, а Владислав Громенко відправив м'яч у сітку воріт суперника. Таким вийшов перший гол «Гірника-Спорт» цього року. Гравці з Горішніх Плавнів були близькі до перелому у матчі, втім свою справу у цьому поєдинку вирішив досвід форварда Романа Локтіонова. Головний тренер Кременя не просто підтримує форму у аматорських колективах, а й не втратив гольового відчуття. Саме Роман Локтіонов двічі засмутив «Гірник-Спорт», і це був вирішальний момент матчу. Команда Сергія Дірявки не втрачала надії відігратися до самого фінального свистка. Все, що вдалося «Гірнику Спорт», це скоротити рахунок на останніх хвилинах. У воротах «Дружби» знову відзначився Владислав Громенко, і це був другий дубль цього поєдинку.
Мені не сподобався рахунок остаточний, але я розумію, що це в цей період це нормально. Другий тайм був краще, але це гравці, які були на контракті, які зараз я переглядаю, які теж хочуть проявити себе і розвиватися. Другий тайм був кращий. На жаль, ми не зуміли зрівняти рахунок, але ми прагнули цього. І це найголовніше.
Із рахунком 4-2 «Дружба» виграла цей матч і здобула путівку до півфіналу турніру.
Завдань великих не було, потренуватися, зіграти три ігри, але Ну, з ігрою виграли, вийшли у полуфінали. Ставимо задачу боротися. М'яч круглий, я казав, виграє той, кому повезе більше. І більше будуть вони хотіти для того, щоб для перемоги, щоб повезло. Так що нашій команді, хлопцям перемоги, а хто дивиться, слідкує за спортивним життям, щоб наша гра приносила насолоду вболівальникам і ті, хто любить футбол.
Із групи Б, в якій виступає «Гірник-Спорт», другу путівку у півфінал здобув «Стандарт» із Нових Санжар, з яким гірники зустрічалися раніше. У рамках турніру команді з Горішніх Плавнів залишилося провести один матч. Це буде поєдинок із Кременем 2, який пройде у п'ятницю 17 лютого.